Всім привіт! Сьогодні буде прогноз на двадцять сьоме березня. Подивимося на таро цей день, бо астрологічно у нас тут скупчення аспектів буде. От, і напружених, і гармонійних, тобто двадцять сьомого якраз так випало, що багато концентрація енергії і напружених, і гармонійних аспектів дуже висока. То це говорить, що день буде насичений енергіями і буде багато подій, буде багато подій, і як і напружених, так і гармонійних, і можливості вийти з напружених ситуацій. Отже, давайте подивимось на таро, які енергії покажуть таро на двадцять сьоме березня. Головна домінуюча енергія, о, двійка, двійка жезлів. Двійка жезлів випала на головну домінуючу енергію. Це побудова планів і певна пауза. І ці плани зв'язані з діями, з діями, з реалізацією, з реалізацією енергії вогню. Це енергія творчості, але це ще пошук, пошук плану або пошук схеми, по якій рухатись. Але це активний вибір, коли ти там їздиш кудись, дивишся, активно включаєшся в пошук інформації, коли дізнаєшся, що там на іншому березі, ну туди, куди збираєшся. Це ще певна пауза, але оскільки це енергія вогню, то е, притаманна імпульсивність, е, притаманна, е, притаманне певне очікування, і це нормально. Давайте подивимося пораду. Пораду. Ризики. Порада у нас випала е, туз мечів, і в ризиках у нас е, шість мечів. О, тут, по-перше, я бачу, що всі карти випали енергії Ян, то день буде достатньо активний. В соціально-діловому, особливо в робочому плані, буде багато комунікацій, багато розмов, і дійсно потрібно... О, почекайте, кіт краде пиріжки з рюкзака. Вибачаюсь, повертаюсь. Ну, от, от, от такі в мене проблеми бувають в житті. Або пиріжки, або второй розклад. Я вибрала пирожки з капусткою. Е, значить, день буде дуже активний, особливо у комунікаціях. І тут потрібно буде дійсно вибирати, що робити, але це буде дуже швидко. Ну, прям дві хвилини, там, дві години почекати перед прийняттям рішення. Оце достатньо, щоб прийняти правильне рішення. Ось.
Ще от тут туз мечів, він говорить в пораді на те, що потрібно звернути увагу на вирішення ситуації складної. І потрібно подивитися, наче от птах з польоту, тобто з третьої сторони, як ця ситуація виглядає зверху, особливо те, що зв'язане з словами, думками, обіцянками, ну, тобто паперами ще, паперами, те, що ми говоримо, підписуємо. А взагалі день в плюсі буде творчий, можна щось творче написати, придумати, там, придумати рецептуру чи придумати е, якийсь твір. Ну, це може бути будь-яка творчість, але там обов'язковий елемент є дія і слово. Дієслово. От, може, це якась творчість, стендап якийсь. В ризиках у нас шість мечів. Це, а, я зрозуміла, це коли ти втікаєш від проблем в неясному для себе напряму. Це один варіант. Другий варіант цієї інтерпретації – це те, що ем, в цій двійки жезлів можна застрягнути в певній паузі, в паузі і вибрати шлях найменшого супротиву, тобто вибрати шлях, де немає, ну, немає перспективи. І ще отакий один момент, що тут є ризики в цей день і навколо цього дня також енергії будуть впливати на сусідні дні, що можна вибрати або дати згоду, погодитись на те, що не досить відомо, особливо, що зв'язано з дорогою, треба там дізнатися, куди там їдеш, який там, ну, більше інформації дізнатися. Треба прояснити багато ситуацій, особливо те, що стосується іншого берега, тобто якогось нового починання, або, ну, щось нового, бо інший берег, там же ж нова цивілізація, там нова екосистема, свої правила. І оце потрібно дізнатися, більше питань задати, бо тут є ризики ем, ну, затупити, залишитися в позиції е, вибору, типу хай там хтось вибере, або імпульсивно прийняти рішення. А, от, і тут потрібно самостійно приймати рішення, навіть якщо це е, там якась комунікація в тандемі, все рівно потрібно виразити свою думку, бо туз мечів в пораді він показує на одиницю. Треба бути егоїстичним цей день і вибирати з точки зору власного, власних думок, власних поглядів на своє майбутнє і подальший розвиток. На дні у нас двійка пентаклів. Це говорить про те, що в цей день потрібно буде якось керувати фінансами, думати, на що витрачати, і це щось і по мілкому, ну, по дрібничкам, і, ну, взагалі продумувати план і фінансовий план подальших дій навіть у таких побутових справах, побутових наче діях, там та ж поїздка, кудись поїхати, прорахувати бензин, прорахувати Скільки часу це займе, якщо там людина поїде одна, скільки це буде по енергозатратності. Ну, ну, тобто, от такі моменти потрібно прояснити і е, на фінанси звернути увагу. Тут з фінансами треба буде тримати баланс, прям метушитися. Це буде визивати певне хвилювання, от саме, що потрібно витратити гроші або розподілити гроші так, щоб на все вистачило. І в ризиках піти от шляхом простішим, залишитись там, де є, або не прорахувати самостійно оцю дорогу і поїхати, і потім по, по, по дорозі дізнаватися вартість ці, цієї дії. От. А я ще хочу, ще в мене є така колода, тут з асоціаціями картки, вони не прив'язані до таро, просто зараз одну карту я дістану, мені от цікаво. Ще така порада від цієї колоди. Ключ, випав ключ. День дійсно буде дуже рясний на варіанти, на можливості відкрити навіть не одні двері, може випасти вибір, або навіть не один вибір, що це може збити з пантелику. Але рішення ситуації складної або ситуації дуже багато можливостей. Дійсно, і астрологічний прогноз, він підтверджує, що зараз багато гармонійних аспектів переважає навіть над напруженими, от, то це дає можливості. І ситуація, до ці-, до цієї ситуації, де є вибір, буде знайдене рішення. Може, трошечки треба буде пошукати, подзвонити, попитати, ну, активно включатися в цю справу, і достатньо швидко знайдуться варіанти, навіть не один варіант, а варіанти, як вийти з цієї ситуації і що взагалі робити. Ось такий прогноз у нас вийшов на двадцять сьоме березня. Все, всім пока.